Привітики! Давай подивимось розклад, як пройде пасіанс розклад, древній розклад, тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме липня. Тут треба викладати по чотири картки, також по п'ять карток точніше, і шукати співпадіннячка, так що дивитись, дивіться також зі мною. А, і будемо дивитися, які співпадіннячка нам ідуть на цей тиждень, який буде. Так, тут нема співпадінь, поки не бачу. Три картки. Тепер чотири. Це четверта карточка. Давайте подивимось. Тоже поки не бачу співпадінь. Як пройде, думайте про себе, думайте про цей тиждень, як він буде йти. Так, не бачу. Поки співпадіннячок, дивимось далі. Дивимось далі. Теж не бачу. Щось не йдуть співпадіння. Поки не йду. О, бачу. Перше співпадіння вже бачу. Дуже добре. Дивіться, перше співпадіння. Це така мельниця. А, може бути, знаєш, такий момент а, співпадіння марної роботи. Тобто щось можеш робити в якихось своїх справах, і воно може приносити якусь таку марність, тому не будь уважним і уважною, да, в цьому питанні. Дивимось далі, щоб не робити марну якусь таку роботу, яка нічого не принесе. Обдумано підходьте, да, до своїх питань і так далі. Так, дивимось далі. Тут нема співпадінь. Теж не бачу співпадіннячка. Дивимось далі. Тут співпадіннячка теж не бачу. Далі, о, ще бачу співпадіння. Бачу, ось ціль, бачите, мішень. Мішень співпадає на мішень. І це нам говорить про те, що на цьому тижні а, досягнення важливої цілі для тебе, гарний результат твоїх старань а, в, в твоєму питанні. Так, далі нема більше співпадінь. Тому, бачиш, гарно, це вже мені подобається. Дивимось далі. Дивимось далі співпадіннячка, шукайте зі мною. Якщо щось я пропущу, обов'язково пишіть в коментарях. О, окуляри бачу. Теж йде співпадіння. Окуляри. Бачите, як добре, вже три співпадіннячка є. Е, говорить нам про необхідність бути уважними з оточуючими людьми, які знаходяться навколо тебе і м, які тебе оточують. Дивимось далі. Дивимось далі. О, ще одне співпадіння, дивіться, як гарно. Ще одне співпадіннячко. Серце йде нам з двадцять першого по двадцять сьоме <clears throat> число. І це співпадіння нам говорить про взаємне кохання. Хтось може програтися, а, хтось може програтися, як, знаєте, скажімо вам, як для когось нове кохання, для когось це картка взаємного, безмежного такого кохання. Тому зверни, для когось може, може бути програтися як нове кохання, взаємне кохання, навіть в дружбі, в стосунках, ну і так далі. Дивимось далі, дивіться, як гарно, вже чотири співпадіннячка нам на цей тиждень іде. Так, тут тепер дивимось. Уважно, теж немає співпадінь. Так, я зараз буду так трошечки крутити вам, щоб ви теж бачили. Тут немає, так? Немає. Ні, не бачу. З цим теж немає. Дивимось, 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 дивимось. Ще, можливо, ще щось нам буде. Цей тиждень принесе. Так, тут теж не бачу. Дивимось далі. Дивимось далі. Дивимось далі. Тут співпадіннячка. Нема. Дивимось далі. Співпадіннячка. Так, тут теж я не бачу. Не бачу теж співпадінь. Хорошо. Далі дивимось співпадіння. Немає. Далі дивимось співпадіннячка, які нам сулять, які що нам хочуть передати вищі сили. Так, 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 тут теж я не бачу нічого. Дивимось далі. Дивимось далі. І тут, і тут теж, на жаль, нема, ви вже не бачите. Так, я так от ставлю трошечки. Так, ну і останній ряд.
Кінцевий ряд, закінчуючи. І така, о, є ще співпадіння. Дивіться, є ще співпадіннячка, у нас ще є співпадіннячка на двадцять перше, двадцять, двадцять перше, ну це на весь тиждень, ви зрозуміли, да? Так, дивіться, це картка листа, це картка такого, скажімо, письма, якийсь любовний лист. А, хтось може тобі писати, ти можеш писати комусь любовні листи, а, йде для когось любовний лист, може програтися, дивимось далі. Що ще йде любовні якісь переписки, можливо, признання, бачите, і тут любов виходить. Ну, взагалі такий тиждень, знаєте, хм, цікавий. Так, тут нема співпадінь, нема. Давайте дивимось далі. Вже залишилось пару карточок. Так, тут, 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 тут теж я нічого не бачу. Тут, о, є співпадіння теж, дивіться. Є співпадіння, в нас черепаха. Черепаха, ось все, бачите, яке. Боже, щось я тут трошечки відклонився. Дивіться, і це співпадіння нам говорить про в пасіанс розкладі про те, що тут а, вчасний результат а, іде без якогось поспіху, да, в житті, по життю і так далі. Більше нема тут співпадіння. Ну, чекайте, сюди подивимось. Ні, не бачу. І остання карточка, і остання карточка, і остання карточка, і, і нема співпадінь. Отакий виходить пасіанс розклад на цей тиждень. Будь ласка, пишіть, приймаю, підписуйтесь, далі буде.